Женечка, ну що, поки Бекешкіна буде говорити, потім виставиш, да? Бекешкіна. А, зараз я оголошу. А, ні. Ну що, 23 година, у нас пряма трансляція. Володимир Ілліч, увага. Пряма трансляція. Ми проводимо на сьогодні заключну прес-конференцію, на якій озвучимо остаточні дані станом на 20-ту годину. В прес-конференції беруть участь, приємно представити ті, хто відповідав, був, як кажуть, на передовій, вони були в своїх організаціях і прийшли з остаточними даними. Це генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто, приєднався до нас Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру імені Разумкова. Ну і команда, яку ви вже знаєте, це Ірина Бекешкіна, керівник проєкту «Національний екзитпол», Ігор Когут, наглядова рада екзитполу і два експерти-спостерігачі, Катерина Козиренко з Росії і наш Сем, США, Нью-Йорк. Слово Ірині Бекешкіній.
Дякую. Ну, ви бачите, що ніяких істотних взагалі зрушень у порівнянні з нашими попередніми результатами не відбулося. І Порошенка має 55,7%, Тимошенко 12,8%, Ляшко 8,1%, Гриценко 6,3%, Тігіпко 4,8%, Добкін 2,1%, Богомолець 2,0%, Рабінович 2,0%, Тягнибок 1,3%, Симоненко 1,1%, Ярош 1,0%, а решта має менше 1%. Тобто бачите, що відмінності з нашими попередніми результатами у межах сотих, в межах десятих відсотка. От. Ну, власне, це все, що я можу сказати. А зараз я надаю слово Володимиру Паніотто, який хоче уточнити деякі речі, які слід брати до уваги.
Я хотів би сказати, що от приїхав там з передачі Савіка Шустера і взагалі бачу, що дуже активно обговорюються результати екзитполу, але вони обговорюються так, начебто це вже остаточні результати виборів. І все ж таки я хотів би просто нагадати, що під час екзитполів ми не опитуємо деякі категорії населення. По-перше, ми не працювали в закордонних округах. Потім ми не опитуємо тих, хто голосує вдома.
Далі ми не опитуємо тих, хто голосував в лікарнях, в тюрмах, і частину військових, тих військових, які на окремих частинах. Ми їх теж не опитуємо. Ну, я, звичайно, не думаю, що це загальна кількість їх складає біля 5%, і навряд чи всі 5% могли голосувати не за Порошенка, з них певна частина голосувала за Порошенка, тому ми оцінюємо максимальну загальну похибку як 3,5%, тому є дуже велика ймовірність, що Петро Порошенко виграє в першому турі, але просто, ну, хотілося б деякої більшої обережності все ж таки. Це перше. І друге, я хотів би сказати, що дійсно Петро Порошенко отримав дуже великий кредит довіри, але частина голосування була пов'язана з тим, що люди хотіли, щоб все ж таки вибори закінчилися у першому турі. І тому реальна підтримка, я гадаю, дещо менша, ніж ту, яку він отримав, от 56%. І Порошенко має усвідомлювати, що це дуже великий кредит довіри і дуже, ну, ставитись до цього з великим натхненням зробити дійсно щось добре для України.
Михайло Міщенко.
Ну, я буквально кілька слів додам. Як ви знаєте, власне, опитування на дільницях здійснювалося двома компаніями, і вибірки були незалежними, тобто ми можемо порівнювати дані різних двох компаній, і я хочу сказати, що різниця у даних двох компаній була дуже незначною, що, на мою думку, підтверджує достовірність отриманих результатів. Ну, маючи дані лише своєї компанії, тобто якби половина екзитполу, я намагався от за той час, який в мене залишався, між 9 і 11 годиною, порахувати, як голосували в різних регіонах за кандидатів. І от бачимо, що Порошенко перемагає практично у всіх регіонах. На Заході за нього голосували 61% опитаних, так само і у центрі, на півдні <clears throat> 48%, на сході 42%. Ну, серед тих, хто взяли участь у виборах. Ну, я хочу зазначити, що це дані лише нашої частини екзитполу, який здійснювався центром Разумкова. Але я не думаю, що дані за всім масивом опитаних будуть істотно відрізнятися, оскільки, як я сказав, загалом вони досить близькі. Ну і по інших кандидатах немає несподіванок у регіональному розподілі. За Тимошенко найчастіше голосували у західному і центральному